Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! І сьогодні у нас аграрний гороскоп посіву насіння редиски, редьки, дайкону на квітень двадцять п'ятого року за київським часом. І зразу ж хочу попередити, що саме в квітні та в травні дуже корисні ці коренеплодові овочі для тіла, для організму, для наших органів, систем людських, для того, щоб вони після зими отримали ту необхідну особливу енергію, енергію сонця і місяця, які закладаються в цих гарних яскравих коренеплодах. Ну що ж, давайте розглянемо найкращі періоди для того, щоб вирішити, коли ж все-таки посіяти насіння редиски, редьки та дайкону в квітні двадцять п'ятого року. Перший такий період – телець, зростаючий місяць. Перше, тридцять перше березня, скажете, а де ж квітень? А тому що у нас якраз за, тридцять першого березня після народження молодика завершується час гекати. І після тринадцятої години вже можна використовувати і для корінців, і для вершків. Редиска, редька, дайкон – це корінці, отож використовуємо після тринадцятої години і продовжуємо посіви цих, насіння цих культур першого квітня з нуля годин до дев'ятнадцятої години вечора. Наступний період уже спадаючий місяць п'ятнадцятого квітня з четвертої години ранку до кінця доби. Спалений шлях місяця завершиться саме п'ятнадцятого квітня о другій годині двадцять дві хвилини ночі. І оцей період можна використати. Наступний період Козоріг, спадаючий місяць вісімнадцятого квітня з сімнадцятої години до кінця доби, дев'ятнадцятого квітня всі двадцять чотири години, двадцятого квітня з нуля годин до сімнадцятої години вечора. Будь ласка, до сімнадцятої, тому що далі починається стресовий період переходу місяця з третьої у четверту фазу. Є до кінця місяця ще один гарний період для посіву, посіву насіння редиски, редьки та дайкону. Це риби, спадаючий місяць. Дуже соковиті будуть редиски. двадцять третього квітня починаємо сіяти насіння цих культур з восьмої години ранку до кінця доби, двадцять четвертого квітня всі двадцять чотири години. Будь ласка, не залишайте на двадцять п'яте, на наступний день, тому що у нас буде там уже період місяця без курсу. Що ж, у нас ось на екрані зараз весь аграрний гороскоп посіву насіння редиски, редьки, дайкону на квітень двадцять п'ятого року. Бажаємо вам успіхів, удачі, гарної погоди і всім-всім здоров'я вам міцного і щастя вам людського. Ми ж з вами зустрінемося в наступному новому відео на нашому каналі.